Барух Ашем, здравствуйте, продолжаем нашу тему Эмуна и Битахон, и наша подтема, что человек должен работать, должен вложить какие-то усилия, чтобы, чтобы получить пропитание.
Барух Ашем, вітаю! Продовжуємо нашу тему Емуна та Бітахону. І наша підтема, що людина повинна працювати, вкладати певні зусилля, щоб здобути прожиток.
И как мы до этого говорили, что единственная причина, почему так оно должно быть в этом мире, потому что человек согрешил.
Як ми раніше говорили, єдина причина, чому так влаштований цей світ, тому що людина згрішила.
То есть Адам, первый человек, он согрешил в саду тем, что он поел от дерева знания.
Тобто Адам, перша людина, згрішив у саду, з'ївши від дерева пізнання.
Рав Йосеф Дов Соловейчик приводит тому доказательство, что это только вследствие греха.
Рав Йосиф Дов Соловейчик наводить доказ того, що це саме наслідок гріха.
Откуда? Из Масехет Кидушин восемьдесят два а, где Раби Шимон бен Элазар, он спрашивает, вы когда-то вообще видели животного или птицу, у которой есть профессия?
Звідки? З Масехет Кідушин вісімдесят два а, де Рабі Шимон бен Елазар питає, чи бачили ви коли-небудь тварину або птаху, які мали б професію?
Когда-то видели?
Бачили коли-небудь?
Очень интересный вопрос.
Дуже цікаве питання.
Да, и все же мы видим, что все животные, дикие животные, все же их содержат.
І все ж ми бачимо, що всі тварини і дикі тварини, всі забезпечені їжею.
Им не надо никакой профессии.
Їм не потрібна ніяка професія.
Сегодня человек, он должен в школу идти, потом некоторые в институт идут, некоторые на курсы идут, какой-то в техникум идут, какую-то лицензию, разрешение надо, потом они работают, то у них дрожат, что им сокращение будет, заплатят им, не заплатят.
Сьогодні людина йде до школи, потім деякі йдуть в інститут, деякі на курси, деякі в технікум, потім потрібні ліцензія та дозвіл. Потім вони працюють. На роботі вони хвилюються, чи не буде скорочення, чи заплатять їм зарплату. Але бачимо, кішки ходять, птахи літають, і все нормально.
Ну, кошки, мы видим, сходят, птицы летают, да, все у них нормально, холодильников у них нету, ничего они не сохраняют, да, они знают, что Всевышний им даст на следующий день без всяких, без всяких волнений, без всяких а, страданий.
У них немає холодильників, нічого не зберігають, вони знають, що Всевишній дасть їм на наступний день без хвилювань та страждань.
А, и продолжает Равай, он говорит, говорит, послушайте, секундочку, эти животные были созданы, чтобы служить мне, а я был создан для, для того, чтобы служить Всевышнему.
Рабі продовжує і каже, послухайте, секундочку. Ці тварини створені, щоб служити мені. А я створений для того, щоб служити Всевишньому.
Разве это не логично, чтобы я был, что я, чтобы Всевышний меня содержал без всяких страданий, без всяких стараний?
Хіба не логічно, щоб Всевишній забезпечував мене без жодних страждань та зусиль?
А, и это интересная идея, что люди в нашем поколении больные думают, что они должны служить животным.
Це цікава думка, що люди нашого хворого покоління думають, що вони повинні служити тваринам.
И иногда вы идете мимо, человек подбирает за своей собакой.
Іноді ви проходите повз, людина прибирає за собакою, а собака дивиться на це з нетерпінням.
Собака смотрит на это, она уже с нетерпением, ну давай уже быстрее, кстати, там кусочек еще остался.
Ну давай, швидше. До речі, там ще шматочок залишився. Прибери і пішли.
Давай, и пойдем. Кто кому служит?
Хто кому служить?
Естественно, это неправильно.
Звісно, це неправильно. Тварини повинні служити людині.
Животные должны служить человеку. И он, да, и он говорит, разве это не логично, чтобы Всевышний содержал меня без, без всяких страданий?
І він каже, хіба не логічно, щоб Всевишній забезпечував мене без жодних страждань? Чому я повинен працювати за щоденний хліб?
Почему я должен работать за свой дневной хлеб?
І він пояснює, це через те, що я згрішив.
И он объясняет, но это из-за того, что я согрешил, а, ну, не в смысле не он сам, а что Адам, мы говорили до этого, в других видео, в предыдущих видео, а, и поэтому он должен трудиться, чтобы заработать себе на пропитание.
Не я особисто, а Адам, як ми вже говорили у попередніх відео. Тому я мушу працювати, щоб заробити собі на прожиток.
А, и вопрос, сколько человек должен работать, чтобы заработать свое пропитание, и есть ли связь, если человек будет больше работать, или у него больше будет пропитания, или нет.
І питання, скільки людина має працювати, щоб заробити на свій прожиток? І чи є зв'язок, якщо людина працюватиме більше, чи буде в неї більше прожиток? Чи ні?
Об этом мы намереваемся рассказать в следующих видео Beezrat Hashem.
Про це ми розкажемо у наступних відео, Beezrat Hashem, з Божою допомогою.
С Божьей помощью.
Навчайтеся разом з нами та будьте святими.
Учитесь вместе с нами и будьте святы.